Вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду телеканалу «Надія», хто шукає підтримки, хто шукає опори в цей непростий час. Друзі, ви в правильному місці, і саме зараз ми продовжимо говорити далі про, про духовне. Згідно Слова Божого, говоримо про поклоніння. Християнський автор Рік Уоррен якось сказав, найглибший рівень поклоніння – це прославлення Бога, незважаючи на біль. Подяка Богу під час випробувань, довіра йому під час спокуси, підкорення під час страждань і любов до нього, коли він здається далеким. Досліджуємо далі тему поклоніння з пастором Василем Бурсуком, пастором церкви «Апстрім» у Києві. Василь, ще раз е- тебе вітаємо.
Мгм. Так, так, так.
<laughs> Кажуть, з добрими людьми можна і двічі познайомитись,
Тішить, що я з вами.
Ну, так, можливо, ще хтось долучився до нас нови, новенький прямо зараз, тож продовжуємо розмовляти про поклоніння.
е- привітатись. Так, друзі, до речі, можете ставити свої запитання у Ютубі, в коментарях, маєте цю можливість.
Угу. І так, розпочинаємо з книги Об'явлення. Власне, чому книга Об'явлення так багато говорить про поклоніння? Тому що всі, хто читав, хоча б раз, хоча б переглядав, то бачить, що там дуже багато моментів, там двадцять чотири старці, ангели, тварини і так далі. А всі поклоняються. І це настільки багато взагалі описано.
А, а я би сказав навпаки, або не бачать там взагалі поклоніння, тому що якісь там
Або навпаки, хто як.
Так, так.
дракони, якісь символи, щось там, якісь, знаєш, зіркові війни йдуть, відбуваються війни
Фантастика якась.
Монстри нападають.
Вселеної. І взагалі, де там любов, де там ця віддушина, яку ми можемо знайти, і, власне, поклоніння.
Ось так, об'явлення і поклоніння.
Знаєте, велика проблема читача Біблії в тому, що він може не розуміти, для чого і для якої цільової аудиторії, і чому саме цей жанр вибирає той, хто його пише. Це дуже важливо розуміти, що жанр апокаліптики направлений тільки на одну мету. Він іде до глибоко віруючих людей, які добре знають Святе Письмо, і направлений для того, щоб вони протягом часу великих випробувань могли вистояти, укріпитися. Тобто найчастіше апокаліптичний жанр – це той, в якому є різні видіння, небесні і земні. Там є дуже багато боротьби, протистояння, дуже багато образів, символіки, але разом з тим, це і була основна мета цієї літератури – підкріпити вірний остаток. І ми бачимо, що книга «Об'явлення», вона сповнена всього, про що я, в принципі, сказав, але фокусується вона на темі перемоги. Адже що може тебе так надихнути, як не те, що Бог перемагає, Бог, якому ти служиш, навіть якщо зараз тобі і важко. Але відкривається небесна сцена, і кожна небесна сцена показує, що там, де присутній Бог, там є поклоніння. І це стає центральною темою, тому що вся боротьба про поклоніння, присутність біля Бога – це поклоніння. Тому, якщо б мене запитали, скажи одним словом, про що книга «Об'явлення», я би сказав поклоніння.
Угу. Цікаво.
Цікаво, тому що десь воно, е, знаєш, ми би сказали, про кінець часу, хтось би сказав.
Так.
Хтось сказав би про, дійсно про перемогу, хтось сказав би про фінал.
Е, ну от про поклоніння, да, там зустрічаються ці моменти, знаєш, там, якби я би так сказав, це сценарій в сценарії на сценарії, знаєш, да.
А заради чого це?
Але заради чого? Тому що від початку до кінця боротьба за поклоніння, хто кому.
Так, і диявол, він хоче, щоб вся земля вклонилась йому і звірані, а Бог каже, ви знаєте, хто один достойний поклоніння.
Так. Власне, про це вся Біблія. <laughs> А, тому о, яку роль відіграють образи поклоніння?
Так, так.
От поговоримо зараз про образ навколо, навколо престолу Божого, ось е, про Божу славу. Про що це все? От, тому що дуже часто там є оце, от, ну, один із образів – престол Божий, старці. Е, що нас в кінці Біблії хоче навчити, як правильно поклонятися, тому що цієї всієї Біблії недостатньо. Ну, розумієш, тобто, чому цей аспект і з якої сторони нам дійсно дивитися на це?
Угу. Дивіться, в першу чергу, те, що переживає Йоанн, це його е, досвід з Богом, який він задокументовує, тому що е, Ісус так хотів, щоб це послання прийшло до всіх семи церков, включаючи нас. Він хотів, щоб ми його бачили після його вознесіння, після його воскресіння, де він, чим він зайнятий, що буде. Там ж так і написано, е, і послав своїм рабам сказати, що після цього статися має.
Так.
Тобто воно відкриває в першу чергу нам ось це. Але разом з тим, ми знаємо, що є інша така дидактична функція або навчальна функція цього матеріалу. Адже, наприклад, як мені навчити пари, як пастору, практику, як мені навчити пари правильного погляду на інтимне життя? Я беру спеціальну книгу, яка вчить цього, «Пісня пісень», і розповідаю про це. Як, як мені, як пастору, навчити церкву поклоніння? Я йду в той матеріал, який прямо описує поклоніння Богу, і витягую звідти ідеї. Тому що я знаю, що люди можуть е, згенерувати будь-яку ідею поклоніння, таку, яка ближче до їхньої культури, така, яка просто ближче до містечкового мислення.
Да.
Але я беру саме з Біблії, тому що я розумію, що те відкриття про поклоніння, воно є незаплямоване, воно не спотворене нічим, воно не пройшло кілька е, оцих е, фільтрів
Угу.
Так, так.
наших земних, воно йде від самого Небесного престолу.
Угу.
І,
Тому книга Об'явлення стає наче підручником в цьому плані.
от які саме образи ми можемо взяти з тої сцени, яка описується навколо престолу Божого, поклоніння, старці, ангели, свят, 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 Господь, Саваоф. От, можливо, якісь поінти, які вже ми використовуємо, або що ми повинні далі продовжувати робити.
Дивіться, що суперпотужно в книзі Об'явлення, це те, що всі реагують на присутність Божу. Вони не реагують на якусь філософію чи ідею, вони реагують на присутність Божу як присутність персони, особистості. Тобто вони е, приходять в ажіотаж, якусь таку радість, яка переповняє їх від того, хто є з ними. Це вже мене вчить поклоніння, що ми не можемо просто прийти на богослужіння і, ну, а давайте заспіваємо. Ну, давайте заспіваємо.
Так.
А що? А що? Вже ж моли, молилися, давайте вже щось інше зробимо, давайте заспіваємо.
Угу.
Ти усвідомлюєш гостро, перед ким ти стоїш, Ти відчуваєш контраст між тобою і ним. Ти хочеш кудись діти то все, що тебе наповнює, і ти конвертуєш то або в слова, або в дії якісь. Дивіться, наступне. Там момент, коли ця хвала розходиться хвилями і сходиться назад до престолу. Говорить про те, що вона просякає абсолютно все в творінні і всі сфери життя. Тому я розумію, наприклад, що народ треба вчити, згідно книги Об'явлення, що поклоніння – це не просто постійна алілуя, скажімо так, а це коли ти а, проходиш переформатизацію свого життя.
Угу.
Наступне, багато людей бояться того, що щось повторюється в прославленні. Там, ну як от свят, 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 ну скільки ви там то і свят, і свят, і свят.
Так.
А Біблія, якраз таки книга Об'явлення, говорить про те, що вони не мають спокою ні вдень, ні вночі, славлячи Бога і там словами конкретними «Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, той, що є, той, що був, що має прийти». І ти можеш сказати, окей, а що більше нічого в цьому сценарії нема?
Угу.
Можливо, щось ще є. Але він передав основну суть. Він показує, що він постійно чув біля престолу величання Бога.
Угу.
Тобто там не було ні «Господи, дай нам, будь ласка, хліб насущний, ні дякуємо тобі за те, що зберіг, хоча все це потрібні речі». Але дивіться, яка теологія іде звідти, що коли ти в присутності Бога, ти фокусуєшся на Його величі. Не бійтеся повторювати про любов Бога, про велич, вихваляти Його, оспівувати, виспівувати, прям робити Його центром всього.
Це, це як в житті, да? Пам'ятаєте цей мем в інтернеті? Така вже старша пара сидить, і жіночка питає свого чоловіка, каже, а ти мене любиш? Да? Він каже, я тобі колись на вінчанні сказав, що люблю, якщо щось зміниться, тобі про це
Угу.
Пере...
повідомлю. Да?
Так, так, так.
Тому ми ж не
Передумаю, скажу, так?
Цікаво.
втомлюємося говорити, що я тебе люблю, тому мені здається, і оця от, цей відгук на, на хвалу, на славу Божу, тобто зовсім інакше, мені здається, суть повторення міняється тоді, коли міняється суть, для чого ти це робиш, хто це для тебе.
Угу, угу.
Абсолютно.
Ну, ну окей, хтось може раз сказати дружині, там, я люблю, да, там, або квіти дарувати раз в півроку, хтось хоче частіше. Чому? Ну, тому що є оця, да, от така внутрішня магія, де ти, де ти переживаєш щось більше і хочеш віддавати більше взаємно.
Внутрішній відгук якийсь такий, який дає тобі це. Угу.
І я навіть підозрюю, що ті люди, які не постійно там дарують квіти чи щось роблять, вони так по-доброму заздрять тим парам, які знайшли цю органіку між собою, які хотять і так живуть.
Угу.
Часто нас може лякати, що типу, як ця людина така заряджена прославляти Бога? Ну що з нею не так? Чи що зі мною не так? Чому в мене десь поламана е, ця комунікація з Богом? Тому що людина в це е, е, вкладає, вона виділяє час в це. Ісус, він каже, де твій скарб, там твоє серце, там ти весь.
Угу.
Де я, там і раб мій буде. Він показує, що це нероздільні поняття.
Угу.
Я ще до цього дуже швиденько доповню.
Так.
Е, я бачу, що те, що описує книга Об'явлення, це велика гучність. Там написано постійно, я чув голос, немов шум великих вод. І це все йшло в поклоніння. А потім він бачить людей, які поклоняються з гуслями, з інструментами. Це неймовірно. Це говорить про те, що ми можемо бути одночасно в трепеті і благовінні перед лицем Бога, усвідомлюючи, що Він є тут присутній. Але разом з тим бути веселими, гучними, експресивними – це неймовірно. Тому що я виховувався в такій культурі, коли ти приходиш і кажуть, тут Бог, тут Бог, треба бути тихенько. Благовіння – це коли ти сидиш тихо, як мишка. Відкриваєш об'явлення, все громихає, все колихається, кричить, і ти такий, що я не розумію?
Угу.
<laughs> Поясніть мені, чому Біблія говорить про щось інше.
Дисонанс якийсь.
Так, бачимо, як дійсно Бог в різних, е, так?
Так, цікаво.
Ну, тобто є різні моменти, ми повинні розуміти.
Угу.
Є момент, коли ти з Богом хочеш і помовчати, а коли ти хочеш кричати, як Давид, да, тому що він радіє Господу.
Так. Це правда. І книга Об'явлення говорить про те, що настає тиша в певні моменти, настає тиша і на землі, і на небі.
Так.
І е, Давид про це говорить, що нехай вся земля мовчить перед Господом, тому що він іде з судом своїм.
Книга контрастів.
Є моменти, коли ми усвідомлюємо, що нам краще помовчати, але це повинно бути природньо. Це не тому, що тобі просто хтось сказав, що тільки оцей формат, більше ніякий.
Угу.
Ну, і в цілому ця книга показує про те, що всі ми е, повінчані оцим поклонінням е, з нашим Богом в доброму значенні цього слова. Тобто, що під куполом цього поклоніння є я, як Василь, є церква, причому всесвітнього масштабу, всі спасені і викуплені, але ще є небесні створіння. Тобто ми разом всі в одному, знаєте, в одному мішку стрибаємо. Ми всі одну партію виконуємо. І це дуже важливо розуміти, що не може бути одне на землі, інше на небі. Бог сказав, нехай буде твоя воля тут на землі, як на небі.
Воля як на небі, то так.
І я до цього якраз таки направляю себе, як на небі, щоб було як на небі.
Це дуже така глибока думка про те, що а, ми не маємо бути якимось сепарованими від тих небесних створінь, які кожного дня, які постійно двадцять чотири на сім співають святе Алілуя, і вони в цьому, їм це подобається, вони в цьому знаходять свою насолоду.
Супер.
І ось що хотіла додати до цих роздумів про, про те, що якщо ти вкладаєш так в стосунки, а якщо ти ось даруєш там квіти, ще щось, ти проводиш з людиною час, а ти чим більше ти вкладаєш, тим більше ти цінуєш.
Так і є.
Якщо ми вкладаємо в стосунки з Богом, ми їх ще більше цінуємо.
Так і є.
А що означає взагалі поклоніння в дусі та істині із книзі, із книги Об'явлення? Як нам це взагалі розуміти?
Дуже дякую за це питання. До речі, ми зустрічаємо його в Йоанна в Євангелії, там, де Ісус говорить із самарянкою про те, що ті, хто будуть поклонятися Богу, Він собі шукає таких поклонників, які будуть не в цій горі, там написано буквально в оригіналі не в цій горі і не в Єрусалимі, а в дусі і в істині.
Так, Самарян.
Те, що єднає ці фрази, це слово «в», тобто локація, де повинні знаходитись ті, хто поклоняються. Можливо, для багатьох це буде щось нове, але коли Ісус говорить про дух і істину, Він має на увазі не про почуття і Біблію в руках. Тобто я в дусі, в хорошому настрої, і в істині, ось Біблія, я в неї вірю.
Угу.
Ісус мав на увазі, що коли Він помре і воскресне, буде локація, яка об'єднає всіх поклонників на землі. Причому ця локація буде відмінна від земної святині, тому що ні Єрусалимська святиня, ні яка інша святиня не буде місцем поклоніння. Але коли Йоанн говорить вже в книзі Об'явлення, що я був в дусі, і ми розуміємо, вау, і де ж він зараз? Він ще тут на землі, але в дусі, і він бачить перед собою ту локацію. Він бачить Ісуса, який стоїть поміж світильників.
Престол.
Це дуже сильна відсилка, дуже сильний референс до місця поклоніння як святилища. Ми знаємо з книги Послання до євреїв, що є небесне святилище, в якому священнодіє сам Ісус, первосвященик, який непідвладний смерті, якого священство вічне по чину Мелхиседекова. Тобто це і є в дусі істині, тобто приходячи в небесне святилище. Коли людина приходить в небесне святилище, а як це зробити от сьогодні? Як мені прийти в небесне святилище?
Реально. Я на землі, а воно на небі.
Я тут, а, так, а святилище там.
Угу.
Написано, що ми вірою заходимо в небесну святиню, це четвертий розділ послання до євреїв, навіть заходимо за завісу. Вау, це може лякати, тому що туди могла тільки найбільш довірена людина в святе святих, і він каже, ми йдемо до престолу благодаті, і там написано ще таке страшне от слово «з відвагою».
Сам епіцентр храму, так? Святого святих.
Да? Старе слово «дерзновення» – це, якби, знаєте, така от відва...
З ноги двері відкриваєш, знаєш.
відвага, така, ну, впевнена якась така відвага, не украдкою,
<laughs>
Угу.
а ти йдеш в прийомну Бога. Як я це можу сьогодні зробити? Я приходжу до Бога на поклоніння, наприклад, от сьогодні вранці, кажу, Господь, ти мене пробудив, ти мені дав нові сили, переді мною лежить цілий день. Але я не хочу, щоб це була просто балачка, щоб це була розмова одностороння. Я знаю, ти мене чуєш, не дивлячись на мої почуття. Оце буквально слова, які я сьогодні вранці казав. Я знаю, що стоячи тут на землі, я можу побути з тобою там, де ти є. І я тебе дуже прошу, я це не можу обійняти своїм от, е, органами чуття тут, але знаю, що ти там, в небесній святині, дивишся на мене, всерйоз сприймаєш мої слова і приймаєш моє поклоніння. Тому я тобі кажу, Господь, Заступайся за мене, введи мене. Сказано, бо так сказано, це твої слова, що ти вічно живий, щоб заступатися за тих, кого ти спасаєш. Тому цілий день небезпек, цілий день незрозумілих, ти в небесній святині прийми моє поклоніння. І я заспівав для Ісуса. Я знав, що я там, і я співаю для Нього.
Знаєш, я, я згадав ще вроді п'ятнадцятий псалом, в залежності від перекладання, пам'ятаєш, коли Давид задає питання, каже: Боже, хто може перебувати в наметі твоїм, хто може мешкати на своїй, на твоїй святій горі? І далі говорить той, хто в невинності ходить, і праведність чинить у серці своїм. Теж він каже, ну, хто може там от перебувати? Це, ну, можливо, дійсно, це вже і відсилка десь те, що буде після Воскресіння, знаєш, тобто, але в цілому те, що ти говориш, ну, це для мене дійсно інсайт про ту локацію згідно з Самарянкою, що ми, так, ми, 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 туди, ми туди проходимо вже сьогодні.
Ми постійно повинні говорити про це. Ми повинні церкві говорити про те, що ми знаходимося тут, але небесна церква зібрана там, і ми маємо зійтися в святилище. Ми маємо всі думки про святилище. Це наше відмінне послання наше.
Бач, просто, можливо, в нас і, просто в нас, можливо, е, ну, моя така особиста думка, бачення, що ми звикли про те, що, знаєш, Бог приходить до нас. От, от наша локація тут, от храм на такій-то вулиці Комарова, чотирнадцять, там, знаєш, чи де там.
Ну, це правда, так.
І от Бог, ти тут, ти прийшов сюди, а не ми до тебе приходимо.
Але чекайте, це, це дуже класно.
Знаєш, десь ми...
Бачите, були такі моменти в житті Давида, коли він казав: о, якби ти зійшов, розтанули би гори, застрибали би вони, як, як, ці, як козлята перед тобою.
Так, так, так.
Якби ти зійшов, диміли би, танули перед тобою, як віск. А потім він каже: я кожного ранку звертаю свої очі до святилища, до храму святого твого. До речі, ви пам'ятаєте, хто побудував храм? Соломон, син Давида. Храму не було в часи Давида. Він каже: я от е, хочу в двори твої, Господи, коли я прийду до них в ті твої двори?
Про яку локацію він там говорив, да?
Тобто він про, про небесну святиню говорить.
<laughs> Да.
І ми можемо цього не зрозуміти, але він більше хотів бути там, ніж він хотів, щоб Бог зійшов.
Слухай, потужно.
Бо він знав, коли Бог зійде на грішну землю, тут буде катастрофа. Але коли він прийде, він каже, якби мені хоча б там день, там біля порогу храму твого, то це ліпше, ніж тисяча.
Да, він каже, що краще день там, ніж да, тисячі днів тут без тебе.
Та...
Слухай, ну дуже потужно. Якось дійсно, мені здається, наше мислення, воно було таким, знаєш, трішки зовсім інакшим. Воно було буквально приземленим, тому що тут на землі епіцентр поклоніння, знаєш.
Абсолютно. А Ісус каже, то царство моє, воно не від цього світу. Ви маєте думками те, що чисте, те, що святе, туди, про це помишляйте.
Ось. Е, в нас ще таке питання, як уникнути нам сьогодні неправильного поклоніння в сучасному світі, враховуючи уроки книги Об'явлення?
Ну, ми повинні бути людьми книги, людьми слова. І ми повинні казати на чорне-чорне, на біле-біле. Казати, дивіться, друзі, я бачу це в Святому Писанні, нехай воно мене переконує. Якщо щось не співпадає із цим, наприклад, у нас з'являється дух якогось суму, такого навантаження, коли ми приходимо поклонитися Богу, коли ми оспівуємо Бога, Це неправильно. Тобто сум може бути, коли ти оглядаєшся на історію, тяжку історію там, церкви. Це нормально. Коли ти горюєш про людину, про якусь втрату, це нормально. Коли ти в поклонінні Богу, це ненормально. Ми повинні назвати, що це ненормально. Ми повинні говорити про те, що коли не всі беруть участь в поклонінні Богу, наприклад, хтось поклоняється, а хтось займається якимись зайвими справами. Ми повинні казати, друзі, це ненормально, тому що ти прийшов перед лице Бога, ти весь там. Все творіння славить Бога, дивиться, а тут хтось з землі, знаєте, скролить ленту Інстаграма. Це жах просто. Тому ми повинні гріх, особливо він яскраво виглядає в святості Божій.
Угу. Дуже гарна думка.
Чим ближче до, до світла, тим бачиш
Більше цих огріхів.
Більш своїх плям.
свого гріховного того, що не так дійсно.
Так, і останнє, що би хотілося спитати, ось яка роль у нашому поклонінні тут на землі перед Богом відіграє ось ця надія очікування того, що ми дуже скоро, Господь прийде на нашу землю, і ми станемо ось такими його дітьми, і потім будемо в Новому Єрусалимі.
Ось це фактично ключове. Тобто воно, це, ця надія, це і є те, що закінчує наше поклоніння, це кульмінація. Знаєте, коли ти хочеш доробити щось, але ти знаєш, що сьогодні воно не буде дороблене, ти вже чекаєш цього моменту, коли воно завершиться, знаєте, можливо, там ремонт в квартирі, ще щось там, диплом вже здаш. Ти на сьогодні ти зробив все, що від тебе залежить, але ти розумієш, що повинен пройти якийсь час. Так само і тут, коли ти поклоняєшся Богу і ти відчуваєш цю близькість з ним, то залишається ще щось одне, про що говорить е, Йоанн. Він, по-перше, каже, що ми є діти Божі, і ми з таким нетерпінням очікуємо, коли він з'явиться, і ми його побачимо так, як він бачить нас. І він каже, ми не знаємо, які ми тоді будемо, але ми знаємо, що коли він прийде, то ми будемо подібні до нього. І він потім каже, дух і невіста говорить, прийди, прийди, Господи Ісусе, прийди, ну вже швидше прийди. І той, хто почує, нехай він так скаже, прийди. Тому Йоанн передає це відчуття, що на сьогодні ми ще перебуваємо в боротьбі, але наш дух палає, він томиться, він хоче цієї зустрічі. Якщо це є фіналочка, скажімо так, закінчення відчуття, яке є в кінці поклоніння, значить ми досягли суті. Значить, ми, ми там, де треба.
Знаєш, Василь, не хочу, не хочу приземлити цю думку, про яку ти говориш, про небесне. Нещодавно переглянув, ну, десь шортс попався одного проповідника. А, ну, як для мене, ну, просто геніальний приклад він привів, згідно того, каже, знаєте, я якось стояв біля посольства, ну, Америки отримувати візу. Каже, і ти бачиш, які люди виходять. Якщо з опущеним носом, каже, не відкрили.
Не відкрили візу.
А той, хто виходить, стрибає, йому відкрили візу в Америку. І каже, знаєте, за всі питання. Він вже в Амер...
Він вже там.
Він вже в Америці? Ні.
Він, ну, він вже завтра вилітає? Ні. В нього просто в штампі паспорт, все. Але, каже, його мислення, все, його єство, каже, абсолютно інакше. Mm-hmm. Чому? Тому що є надія, він вже там. Тому що є ось ця, от, знаєш, печаточка. І ось коли ти маєш, мені здається, да, як ми кажемо, цю печатку Бога, і от наскільки ти радієш від того, що в тебе вже є надія, що ти будеш там, да? я, я, я про земне, да, як там люди в Америці. Але от наскільки якась новина, вона кардинально тебе міняє. І от як сьогодні, да, от бути настільки впевнений, що все, в тебе є ця надія, ти там.
Хоча, ти знаєш, якраз оця надія, я, я би дуже хотів, щоб звідси народжувалася думка, що прийди, Господи, тому що ми зараз живемо в час війни, і люди кажуть, так, все погано, це життя, воно таке паскудне, ми нічого не можемо змінити, навколо тільки згущаються тіні. Господи, прийди пошвидше, забери це все, зруйнуй це все. Я бачу Йоанна, який з небесної святині каже, Господи, ну ми вже так заскучали за тобою, ну я вже стільки надивився цього поклоніння, я хочу бути одним із тих, хто там впаде біля престолу.
Мгм.
Ось, ну забери мене, прийди вже. Це зовсім інша перспектива.
Так.
Друзі, дійсно, нехай Господь допоможе нам ось цієї іншої перспективи, про яку говорив пастор Василь Бурсук, дивитися сьогодні, друзі, не, не чекати, а вже сьогодні бути в цій локації, в цій, знаєте, в цьому епіцентрі присутності Божій і з ним в унісон, щоб наше поклоніння, його поклоніння було в унісон. Як Ісус каже про те, що я є виноградина, ви є галузя, тобто разом, разом, я в вас, ви в мені, друзі, і з цією думкою проживати кожен день і цим дійсно прославити Бога. Тому що, знаєш, я думаю, якщо я сьогодні, мені неприємно в поклонінні Богу, то мені там, напевно, буде неприємно. Якщо я сьогодні не навчуся...
Найбільша мука для грішника – прийти в середовище всіх, які поклоняються Богу.
Так.
Що йому там робити?
Друзі, нехай Господь дійсно зробить наше поклоніння йому в дусі, в істині і дійсно для слави Господньої. Василь Бурсук був з нами. Якщо вам ця тема близька, дотична, або ви бажаєте поділитися цим, пам'ятайте, що розмова з пастором Василем зберігається на ютуб-каналі «Ранок надії», де ви можете поширити вашим друзям, знайомим, тим, кому ви вважаєте, що воно дасть дійсно надії і радості в серце. Залишайтесь з нами.